Привіт всім! Сьогодні у нас сьоме грудня, ми працюємо на авторинку, показуємо ціни на автомобілі. Сьогодні будемо знімати автомобілі Opel Astra K, Volkswagen Golf сім і автомобілі до п'яти тисяч доларів. Підписуйтесь на канал, переходьте по, на канал, дивіться, і там будуть всі три відео вийдуть сьогодні. Напишіть будь-який коментар під кожним відео. Всім приємного перегляду. Продається Volkswagen Golf, Alltrack, універсалі, чорний колір, сімнадцятий рік, одинадцять вісімсот п'ятдесят. Є телефон продавця, кого цікавить, дзвоніть. Панорамний дах. Кого дзвон-, кого цікавить, дзвоніть до продавця, є телефончик. Продається сьомий Гольф універсалі. Легкосплавні диски, протитуманки, парктроніки передні, задні. тринадцятий рік, одинадцять тисяч. Телефончик є. один і шість дизель, гарний стан. Далі продається сьомий гольф в універсалі. Легкосплавні диски, протитуманки відсутні, є парктроніки, коштує п'ятнадцять сімсот, є телефончик продавця, пробіг двісті шість тисяч. Автомобіль дев'ятнадцятого року, один і шість дизель. Свіжо пригнана з Люксембургу. Кого цікавить, є телефончик до ній до продавця. Отакий сьомий гольф продається. Наступний у нас на легкосплавних дисках. Передні парктроніки є. дев'ятнадцятий рік, свіжо пригнана, два і нуль дизель, шістнадцять триста коштує, є телефон продавця, навігація, клімат. Так, отакий гольф. Сьомий. Продається сьомий гольф в універсалі на сталевих дисках ковпаками оригінальними. Омивачі передніх фар, парктроніки. Автомобіль кінець тринадцятого року випуску на автоматі, один і шість дизель, двісті п'ятдесят два пробігу, одинадцять триста коштує. Звичайне кермо, не мультикермо. Наступний сірий сьомий гольф. Це вже йде у нас на легкосплавних дисках. Автомобіль двадцятого року випуску, два і нуль дизель, пробіг сто вісімдесят дві тисячі, вісімнадцять двісті. Версія Highline. Без підкрасів сто відсотків рідний пробіг. Е, так.
Так, ми бачимо, що у нас є повний електропакет, підігрів дзеркал, регулювання електродзеркал, блокування, перемикач світла. У нас вже є новіша мультимедія, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат коробка, є функція автохолд, старт-стоп, дванадцять вольт розетка, все чисто, гарно. Ось такий салон автомобіля. Продається Opel Astra K в сірому кольорі. один і шість дизель, пробіг двісті тисяч, одинадцять двісті, телефон продавця є. Кого цікавить Opel Astra K, обирайте, перевіряйте. Є така машинка, продається вільна. Продається сьомий гольф, універсал, легкосплавні диски. вісімнадцятий рік, дизель один і шість, двісті один пробігу, тринадцять п'ятсот, телефончик є. вісімнадцятий рік, адаптивний круїз контроль, Гольф сім. Продаю сьомий гольф. вісімнадцятий рік, один і шість об'єм двигуна, пробіг сто вісімдесят вісім, п'ятнадцять п'ятсот, телефон продавець залишив. Так, що у нас тут? Адаптивний круїз, двозонний клімат, старт-стоп, автохолд. Так, сьомий гольф, універсал, парктроніки передні є, легкосплавні диски є. шістнадцятий рік, один і шість дизель, рідна фарба, одинадцять триста, є телефончик. Так, адаптивний круїз-контроль. Сьомий гольф продається в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, на передніх парктроніках, передні омивачі передніх фарб. Так, протитуманки передня версія Highline. один, дві тисячі шістнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сорок пробігу, тринадцять дев'ятсот дев'яносто. Звичайний круїз-контроль. Не адаптивний.
Продається сьомий. Версія кузова ха-, е, рестайлінг. Передні парктроніки, омивачі передніх фар, двадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг двісті тридцять дві тисячі, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Продавець залишив свій контакт. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, оглядайте, що там по машинці робилося, все вам розкаже. Продається сьомий гольф на сталевих дисках, оригінальні ковпаки, легкосп-, передні парктроніки, омивачі передніх фар, передні протитуманні фари, пробіг двісті сорок, десять п'ятсот ціна, чотирнадцятий рік. Є телефон, інформація по автомобілю. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Машинка є, продається, чекаю свого власника. Ціна її десять п'ятсот. Продається сьомий гольф, зимова гума, омивачі передніх фар, п'ятнадцятий рік. Пробіг не вказаний, без підкрасів, сервісна, десять вісімсот п'ятдесят, телефончик є, автомат, коробка, звичайне кермо, кондиціонер. Та так. Продається два гольфа сьомих. Зараз зніму один, потім підемо до другого. Стоять поряд. О, це версія Highline, сімнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті шістнадцять пробігу, шістнадцять дев'ятсот ціна. Телефончик є на автоматі, без підкрасів, топ-комплектація. Дзвоніть до продавця. Сквозні електродзеркала, легкосплавні диски, передні протитуманки, передні парктроніки, омивачі передніх фар. Наступний автомобіль, також версія Highline. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг двісті тридцять п'ять, шістнадцять чотириста п'ятдесят. Є телефончик продавця, комплект літньої гуми надається. Всі питання дзвоніть, телефонуйте до продавця, задавайте, домовляйтесь про зус-, про зустріч і оглядайте автомобілі.